Я не знаю чому, але такі ролики завжди хочеться починати якось максимально пафосно. По типу Battlefield 1 змінила моє життя, найкращий шутер в історії людства і подібна примітивна вода за методичкою, яку ви чуєте майже в кожному відео. Не зрозумійте мене неправильно, BF1 заслуговує на безліч компліментів, проте ще більше вона заслуговує на особливий підхід до неї. Тому дане відео я почну з того, що покажу вам свій неймовірний хайлайт. Розумію, що ви не були готові до такої оригінальності, але для себе я зняв цей тягар, тож надалі можу спокійно розповідати про банальні речі. Насправді в мене дійсно є емоційна прив'язка до цієї гри, і вона настільки сильна, що мені навіть важко вставляти якісь приколи, щоб вас розсмішити. Не кажу, що їх не буде, але до BF1 я завжди ставився як до серйозного проєкту, який поважає історію, принаймні якщо розглядати одиночну кампанію. При її створенні DICE розуміли, що доволі важко зробити єдиний цільний сюжет про Першу світову. Саме тому вони вирішили піти іншим шляхом. Як на мене, рішення розділити сюжет на 6 коротких історій було безпрограшним. По-перше, такий варіант оповіді не відчувається затягнутим. По-друге, даний підхід дав змогу значно краще побачити жахи Першої світової, і на відміну від багатьох шутерів, після проходження BF1 не було відчуття якоїсь тривіальності. Кожен пройдений епізод змушував замислитись над серйозними речами та відчути різний спектр емоцій. Наприклад, сюжетна лінія Фредеріка Бішопа викликає бажання зануритися в історію тих подій, щоб зрозуміти, через що пройшли австралійці для здобуття своєї незалежності. Лінія бійця Ардіті спонукає замислитись над тим, що відчуває людина, яка пережила бойові дії. А в історії про пілота-авантюриста було просто цікаво спостерігати, як погляди героя змінюються під впливом різних подій. До того ж, усі відрізки мають геймплейні особливості, які кожного разу пропонують нові механіки, що теж впливає на загальну картину. Плюс, у порівнянні з сюжеткою BF4, ігровий процес одинички взагалі не відчувається заскриптованим. Гра має максимальний рівень занурення, і цей максимум досягається за рахунок високоякісного екшону, майже не повторюваних за своєю структурою місій, а також місцями наявного стелсу, який підвищує показник реграбельності. Хоча здебільшого стелс повне лайно, але він хоча б є. Важливо зауважити, що сюжетка є лише тизером того, що чекає на гравця в мультиплеєрі. Вам демонструють базовий арсенал, дають покерувати технікою, а ще в грі за італійця ви станете справжнім джагернаутом, адже на вас одягнуть відповідні обладунки, які потім будуть доступними на деяких мапах в онлайні. Загалом кожна геймплейна механіка не просто добре пророблена, вона ще й сюжетно обґрунтована, від чого у тебе нема враження, що, наприклад, танки або літаки додали просто так.
Якщо казати відверто, то я ніколи не забуду свої емоції від гри в сінглплеєр, особливо емоції від прологу, тому що він одразу задав правильний вектор усім сюжетним лініям. Він настільки досконалий, що якби мені довелося обирати між сексом і перепроходженням цих 15 хвилин, то я, не задумуючись, обрав би другий варіант. Тим паче, він на 5 хвилин коротше за перший, тож я у будь-якому випадку нічого не втрачу. Навпаки, ще й виграю собі додаткові 300 секунд, які спокійно інвестую в прослуховування пісні мого улюбленого гурту BTS, чим подвою собі задоволення. Щодо мультиплеєру, то тут не буде задротських розповідей про мапи, режими, класи та інші елементи. Будуть лише некомпетентні емоції, тому якщо ви більшість свого життя провели на серверах батли, то можете спокійно вимикати це відео. Для того, щоб повністю зрозуміти, за що мені подобається мультиплеєр одинички, мені довелося пограти в BF 2042. Не скажу, що це було жахливо, навпаки, як-ніяк сучасний сеттинг робить свою справу, але є нюанси, на які я хочу звернути увагу. Граючи в подібні ігри, ми оцінюємо їх в першу чергу відштовхуючись від того, наскільки весело нам грати. Зрозуміло, що BF1 через сеттинг запропонує менше, аніж 2042. Якими б не були крутими дредноути і дирижаблі, вони ніколи не зрівняються з можливостями, які має останній Battlefield. Річ навіть не тільки в техніці, а ще й в пропонованій пісочниці, адже коли ви можете підчіпляти вибухівку на дрон або нестандартно використовувати доступні гаджети, то вам автоматично відкривається простір великих можливостей. Безумовно, геймплейні елементи відіграють важливу роль, однак для мене не менш важливою є атмосфера, яка в 2042 відсутня, і саме її відсутність дала мені змогу усвідомити усю силу BF1. В незалежності від мапи я завжди відчуваю, що знаходжусь на справжньому полі битви, бо комбінація аудіоефектів та візуальних деталей робить кожну катку унікальною. Усілякі дрібниці по типу бруду, який потрапляє на зброю, крики тіммейтів, музика, яка підлаштовується під результат, демонструють, що розробникам не було насрати на свою роботу. Не варто забувати ще й про руйнівність, яка впливає на геймплей. Згоден, що до рівня BF4 тут далеко, але все одно вона здатна змінювати поведінку гравця на мапі, чого не скажеш про останні дві частини. Саме тому на фоні BF1 2042 для мене відчувається як пластмасовий Fortnite. Мені просто важко сприймати гру, в якій оперативники, від яких по лору залежить доля людства, кажуть наступні фрази.
That's it? I'm ready for round two.
I am not overconfident. I'm just better than everyone else. That was something, right?
Щоб раз і назавжди підсумувати цей контраст, я вам покажу, що для мене означає атмосфера Battlefield 1, і більше до цього я повертатись не буду.
Можливо, ви будете сміятись, але моментами Battlefield 1 переносить мене назад у дитинство. Це відбувається, коли я граю у режим операції за сторону захисту. Прикол в тому, що, граючи в маленькому віці у перші Call of Duty, я найбільше чомусь любив місії, де треба обороняти точки, наприклад, Бастонь, Пегас, Битва за Кан та інші. Хоч вони були перепройдені мною мільйони разів, проте завжди хотілося більшого, бо через прописані обмеження гра не давала мені змогу побачити альтернативні наслідки. Кожного разу один і той самий сценарій. Єдине, на що ти можеш вплинути, так це на спасіння якогось пересічного NPC. І ось, коли я вперше запустив режим операції, я зрозумів, що зараз мої вологі мрії реалізуються. Кожного разу, навіть на одних і тих же мапах, ти маєш змогу отримати нові емоції, бо ігрові події не повторюються, адже усе, що відбувається на сервері, відбувається по волі гравців. Плюс усі операції мають історичне підґрунтя, від чого грати стає ще цікавіше, особливо з друзями. І граючи саме за сторону захисту, мої емоції досягають свого піку, бо ти можеш декілька разів підряд успішно утримувати сектори, відбивати руйнівні атаки голіафів, робити шалені кіли, а в кінці просто за рахунок якогось незрозумілого рандому ворог візьме і захопить усі точки, і ти нічого з цим не зробиш. Буквально пару слів ще хочу сказати про зброю, тому що вона теж впливає на моє загальне враження. Було б дивно, якби вона в шутері на це не впливала. Тут є певний відсоток неоднозначності, бо порівняно з попередніми БФами в стрільбі є елемент рандому, адже в силу сеттингу усі автомати і кулемети доволі криві та непередбачувані. Крім того, це ніяк не можна виправити за допомогою модулів, у зв'язку з тим, що їх нема. Максимум можна змінити приціл та напрямок контролю віддачі. Але попри це, для мене стрільба в BF1 є еталоном якості. Я мало де отримував таке задоволення від звуків і безпосередньо процесу взаємодії, бо ти дійсно відчуваєш, що стріляєш з прототипів тих часів. Окремою насолодою є стрільба зі снайперської гвинтівки. Відчуття, коли ти з далекої дистанції влучив у ворога, можна порівняти з тим, коли ти в КС на економічному раунді дав декілька хедшотів з дігла. Це важко пояснити, але емоційно ти це відчуваєш. Я розумію, що не всі можуть розділити мої думки, але те, про що мною було зазначено, ось саме таким для мене був BF1 – захоплюючим, емоційним та особливим.